Усім привіт, друзі! Мене звуть Zoda, і сьогодні я вам покажу новий дроп у Майнкрафті. Він, як ви вже зрозуміли, якщо бачите, він пов'язаний з медним големом. І перше, що я вам покажу, це нові скрині. Ось. Давайте їх зараз всі розмістимо. О, перша. Ось перша, друга, третя, четверта й п'ята. Чим вони відрізняються? Ось ця і ось ця. Не розумію. Давайте тепер розставимо ось таку, ось таку, ось таку, ось таку і ось таку. Ну, це як звичайна скриня. Давайте ще подивимося нові нагетси. Ну, це шматочки меді. Ось. Ну, вони не такі уж і цікаві. Так, тепер давайте подивимось на нову зброю. Ось почнемо. Це новий меч. Де він? Е, хвилиночку. Так, надто краще. Да що ж таке? Я перейшов у виживання, щоб вам показати. Давайте беремо ось меч. Спробуємо його. Ого! Ну, він трішки краще, ніж кам'яний. Сокира. Давайте спробуємо. О, ну також дуже добре. Це все треба перекласти. Ой, я тикву не наділа. Давайте візьмемо кайло. Вона, воно здобуває залізо, а ось медь не знаю. Так, здобуває.
Лопата. Дуже гарно копає. І мотига. Також дуже гарна. Давайте тепер вдягнемо броню. Ось так. Все зайве покладемо в скриню. Ось так я виглядаю у броні. Ось, як ви бачите, ось так я виглядаю у броні. Дуже гарна, гарна броня. Но вона трішки гірша, ніж золота. І нарешті, ви так, напевно, вже довго чекали медний голем. Дивіться, який гарний. Він буде, якщо ми покладемо ось, наприклад, сюди яйце призиву медного голема, він його візьме і покладе до нашої скрині. Він буде сортувати речі. Це дуже потрібна річ. І давайте подивимось на всі види големів. Ось такий, ось такий, ось такий і ось такий. Ще забув показати ось такого. Ось. Тепер всі големи. Ну, мені новий дроп сподобався. А як вам, пишіть у коментарях. Ще осталось дождатися ось цих мобів. Ну все. Па-па-па-па.